Взуття осінь-зима, сорт Extra, вага 20 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Перше, що нам попадається, це ось такі жіночі козаки. Дивіться, які класні, мають дуже гарні такі прошиті акцентики. 37 розмір, підошва в ідеальному стані. Наступне, що у нас буде, це ось такі класні замшеві уги. Дивіться, які прикольні. Дуже м'ягесенькі, всередині тепленькі, також 37 розмір і новесенька підошва. Далі, що нам попадається? Так, це ця пара. Ця. Ось такі чоловічі черевички. Розмір тут 41, також новесенька повністю підошва. Вони йдуть шкіряні. Далі нам попадаються чоловічі кросівочки. Ось такі у великому розмірі. Це у нас Adidas. Так, зараз подивимося розмір. Дивіться, яка гарна підошва в новесенькому стані. Так, розмір тут у нас 48-й, нічого собі. Так. Далі у нас йдуть ось такі черевички жіночі. Вони йдуть з тканини нубук. Так, розмір п'ятірочка, новесенька повністю підошва. Перекладу тут немає на розмір. Десь приблизно 40-й. Далі у нас йдуть чоловічі, ось такі черевики, такі масивні. Так, розмір тут пише сімочка. Перекладу також немає. До речі, від бренду Еко. Далі нам попадаються ось такі жіночі класні чобітки. Дуже гарно виглядають. Новесенька підошва. Розмір тут, на жаль, ніде не пише. Приблизно 40-й, 41-й. Далі ось такі спортивні жіночі, можливо, навіть чоловічі. Маленький розмір, 35-й. Хоп, дивіться, які класні, такі спортивні, прям в гори. Так, вони звичайні осінні. Прям в ідеальному стані, я б сказала. Далі у нас ідуть дутики від Джека Вульського. Дивіться, які класні. З синіми такими акцентиками. Розмір зараз пошукаємо. Так, розмір тут 34-й. До речі, всередині йдуть на хутрі, теплесенькі. Далі ось такі зелені, хакі кольору, замшеві, на резиночці, класна підошва така щільна. Розмір тут пише шісточка.
Далі у нас ідуть кеди. Так, жіночі такі класні, звичайні осінні, не утеплені. На шнурівочках є замочок, також 38 розмір, підошва в новесенькому гарному стані. Далі ось такі з натуральної шкіри жіночі чобітки. 37 розмір, також підошва в гарному стані. Далі у нас ідуть ось такі гарні фіолетових таких кольорах. Так, розмір тут великий, достатньо, підошва дуже класна, новенька прям. Так, розмір тут 41. Далі в нас ідуть жіночі чоботи з натуральної замші. Дивіться, як вони класно, стильно виглядають. Розмір тут 37-й, до речі, дивіться на підошву, вона в ідеальному стані. Далі у нас ідуть ось такі жіночі замшеві черевички, туфельки. 38 розмір від бренду New Look. Вони прям в ідеальному стані, новенькі. Далі ось такі з натуральної замші, чобітки ще одні, темно-коричневого кольору, 38 розмір, підошву показую. Далі у нас ідуть ось такі. Дивіться, які прикольні. Хоп. Тут у нас розмір не пише, на жаль, бачу підошву у гарному стані. Так, всередині йде теплесенький фліс. І розмір 40, є там всередині розмір. Далі у нас будуть ось такі. Хоп, такі більш спортивні черевички. Замша натуральна і тканина йде. 38 розмір. Далі в нас ідуть ось такі. Це, напевно, натуральна шкіра. Або шкірозамінник якісний. 38 розмір. Так. Далі в нас ідуть чоловічі такі спортивні боти. Дивіться, які класні. Такий гарний зелений колір. 43 розмір. Далі ось такі замшеві, біжеві. Хоп. 38 розмір також. Ага, ще підошва. Все, розпакували з вами лотик екстрового взуття вагою 20 кг. Ціна 6 євро за 1 кг. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та можете замовити його прямо зараз.